Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми маємо чергову притчу, яка нам розкриває, яке є Царство Боже, як ми маємо розуміти, іншими словами, те, що називаємо Божою волею, Божим устроєм, Божим бажанням. Як Бог хоче, щоб ми жили один з одним, як Бог хоче, щоб було суспільство тут на цій землі. Коли ми говоримо про Царство Боже, без сумніву, ми тоді наголошуємо на тому, що воно має бути так, як хоче Бог. І вже чергова притча нам відкриває всю поведінку Бога. І сьогодні ось ця така багата притча має багато різних тем, але дозволю звернути вашу увагу тільки лише на один епізод із цієї прекрасної розповіді про того доброго царя, який своєму синові забажав зробити велике свято, запросив. Хтось прийшов, хтось не прийшов. І потім він виходить до гостей. Це дуже такий гарний жест, жест відкритості. Бачить, що хтось відрізняється, хтось явно привертає на себе зайву увагу, бо не є в весільній одежі, підходить до нього, називає його другом: друже, як ти увійшов сюди без весільної одежі? Дає йому запитання. І цей у відповідь, якщо це можна сказати так, що робить? Те, що і ви робите зараз, мовчите. І це правда, що деколи кажуть, що мовчання це є Немовби ціниться, так? Бо золото. Але в сьогоднішній ситуації ми бачимо, що воно не було для нього благословенним. Навпаки, він став покараний за своє мовчання. А що ж тоді треба було робити йому? Ми знаємо, що в історії людства вже була подібна ситуація, коли запиталися в чоловіка, де ти є, і він скаже, я там сховався, і потім почав оправдовуватися, почав скидати свою вину на свою жінку, а жінка в свою чергу перейняла цю естафету пояснювати щось, і потім знову скинула вину на когось іншого. І наслідком таких пояснень, таких грамотних подач, чого я так зробив і так далі, стало те, що їх вигнали із місця радості. І тут ми кажемо: вау! Той за те, що мовчав, потрапив в місце, де є скрегіт зубів. Ті, що за те, що говорили і оправдовувалися, були вигнані із місця радості. Що ж тоді залишається? Що треба було робити тому чоловікові, до якого звернувся цар із запитанням? Складається враження, що таке запитання створює незручності. Немовби чіпляється, коли хтось тобі робить чи зауваження, чи тебе питається. І можемо зауважити, що в теперішній час, коли хтось влазить в твоє життя, коли хтось починає тебе розпитуватися, це створює нам дискомфорт. І взагалі, як кажуть сучасні незалежні молоді люди, що ти влазиш в моє життя, я собі живу, як я хочу. Я поводжуся так, як я хочу, вдягаюся так, як я хочу. І чим раз тим більше ми чуємо такі серйозні твердження, що хтось хоче бути ось таким і кінець. Ти не маєш права навіть слова сказати, не маєш права зробити чи зауваження, чи запитатися, тому що відчуваєш, що зразу до тебе буде претензія така.
А ще батьки люблять засвідчити, бо то вже стало немов би нормою, що молода людина, починаючи навіть вже з малого віку, ігнорує тебе. Ігнорує, не дає навіть відповіді. Як ми кажемо, закусив губу, дивиться на тебе і мовчить. І це найбільше вбиває. І потім ми кажемо мовчання золото. Не знаю, чи у вас була така ситуація, коли вам тупо мовчали. Це є ознака такого ігнорування, коли не вважають за достойне тобі дати відповідь, до тебе заговорити. Інколи бувають такі моменти, коли хтось тупо перетворює діалог в монолог, тоді, коли не продовжує розмови, уникає цієї теми і взагалі потім робить такі конкретні натяки, що ти тут не бажаний. Щось подібне сталося і тоді, в часі цього свята, великої радості. Можна було здогадатися, як він війшов. Міг просто проігнорувати. Тому що коли люди заходили, їм давали весільну одіж у знак почесті, і таким чином вся світлиця наповнювалася такими гарними світлими одежами. І це було гарно, і це було красиво, і це було урочисто. Але він міг ігнорувати це і сказати, мені не треба, і пройти далі. Або він просто вліз як злодій з якогось іншого місця. І таким чином, відповідно, і не отримав цієї одежі. В будь-якому випадку ми можемо фантазувати, як хочете, але він не мав на собі цієї одежі і чув себе досить комфортно. Але це була неповага ні до того середовища, в якому він знаходився, до гостей, ні до тої традиції, яка наповнювала ось ці царські звичаї. Не була повага до царя, до молодого і врешті-решт навіть до себе самого. Тому що це тобі було дано просто даром. Ти просто його приймаєш і кажеш дякую.
Чому він не захотів прийняти одежі? Не знаю. Але я знаю, що кожен з нас має свою відповідь тоді, коли він не зодягається в одежу Божої благодаті, тоді, коли є запрошений до участі у Божій радості. І ми також, подібно до того чоловіка, можемо витягувати багато чого. Взагалі не прийти. Але навіть тоді, коли прийти, залишитися самим собою. Ось я такий є, ось так, як я хочу, так і як я і поводжуся, ось так і я є. І тоді постає питання, хто на кого має впливати? Бог на людину? Чи людина має наповнювати своєю грішністю Боже? Знаєте, я так уявив собі це свято і побачив багатьох людей, такі всі гарні, в такому гарному одязі. І один. Один. Ну, я не думаю, що він дуже сильно вплинув на то свято, на ту радість. Ну, звичайно, що трошки там було якось недоречно. Але один, один губиться. Ще якщо сяде з краю, то там взагалі можна не видно. Але ми добре знаємо, що ми інколи знаходимося в деяких середовищах і хапаємося за голову і кажемо, я навіть не знаю, куди я прийшов. Тому що може бути зовсім навпаки. Може бути один порядний, а все решта я не знаю. І тоді жахіття. І в сім'ї, і в церкві, і в школі, де би ви не були, воно все вивертається зовсім по-іншому. Ця притча є дуже простою про Царство Боже. І ця притча так тонко, легко натякає, що ми можемо вплинути на це Царство Боже так, що воно стане вже не Боже, а грішне. І потім, звичайно, що знайдуться ті, які почнуть критикувати, висміювати і звинувачувати, що в тій церкві там таке-таке то твориться, у тій громаді там таке-таке то твориться, у тій сім'ї там таке-таке то твориться. Це добре, що ми маємо сім'ю, це добре, що ми маємо церкву, це добре, що ми маємо спільноту, це дуже добре.
Але з другої сторони це є і відповідально. І час від часу дуже добре, щоб ми не чекали, що нас запитаються, чому ти так повівся, чому ти таке сказав, як ти собі міг таке дозволити. Але щоб ми час від часу себе запиталися, а як я зодягаюся в Божу благодать, щоб покрити мою грішність? Як я зодягаюся в Божу силу, щоб покрити мою немічність? Як я зодягаюся в Божу святість, щоб смирити мою грішність? Як я? І Господь, Він добрий. Він, як добрий батько, дає дитині завжди, як і кожний добрий батько і мати дає дитині найкраще. Ми не заслуговуємо такого, то правда. Але все рівно дає найкраще. Чого? Тому що потім ми тягнемося до цього. Диявол дає нам найгірше, і тому ми опускаємося. Бог дає найкраще. Нам треба лише зодягнутися в це. Дорогі в Христі. То що мав би відповісти той чоловік? Тоді, коли підняв свої очі і побачив перед собою цього царя і відчув, що він щось недобре зробив. Яку відповідь мав би дати? Мовчання – ні. Оправдання, пояснення теж думаю, що пішло би погано йому. Мабуть, таку саму, як і ми даємо, коли відчуємо, що ми також щось не так зробили.